Друзі, всім вітання. Ми сьогодні у пекарні кав'ярні «Духмяна мрія». У нас сьогодні чудова, прекрасна гостя, чарівна жінка. Це керівник тріо «Крайня хата» і також режисер, постановник Львівської національної філармонії Любов Фітьо. Правильно, пані Люба?
Так, все правильно, все вірно.
Бажаю здоров'ячка вам, дякую, що ви до нас завітали. Пані Люба, історія «Крайньої хати» — це вже такий гурт солідний, можна так сказати, він вже давно на сцені. І пригадайте, будь ласка, як починалася історія вашого колективу?
Ну, тріо «Крайня хата» — це легенда вже.
Ну так, я ж кажу, тому.
34 роки, 30... 91-й рік, перший сольний концерт. Ну, от відраховуйте від того.
Ну, то вже солідненько, так як Україна, правда?
Так, ну, от від незалежності.
34, так.
А взагалі ми здибалися в 89-му році, 1989, де ми всі разом працювали. Це був такий будинок культури від Львівприладу ще. Тепер там ЗАГС, де розписують, на Івана Франка, так вверху. Ми там здибалися, і нам просто там працювали гуртки різні. Значить, я там вела, наприклад, скрипку, фортепіано. Така школа естетичного виховання. І з нами тоді ще були Іванна Ткачик, я, Любов Фітьо і Алла Пилипенко. Це якраз і є перший основний,
як то кажуть, золотий склад.
Так, який проіснував фактично 10-11 років в такому складі.
А потім?
Потім Алла від нас пішла, так як вона старша була на 10 років, ну, в зв'язку, можливо, вікового, можливо, щось.
Ну, були якісь причини, так?
І почалася така львівська ВІА Гра, знаєте, заміни. Ну, взагалі.
Але ви і дотепер там?
Так, розумієте, просто тріо — це дуже складно. Квартет — це вже легше, тріо — це складно. А ще тріо жінок з
А чому тріо складно, а квартет легше?
Ну, дивіться, в голосоведенні тріо складніше, ніж в квартеті. І співати, і чути. Ми ж перший компакт-диск, який ми випустили, він був акапельний. Це був акапельний спів. І він до сьогодні гуляє інтернетом.
Ну так, це так, як «Пікардійська
теця». «Музика для душі» називався він, так. І ви знаєте, і
Це легендарно, взагалі, це так заслухатись можна, що, ну, чесно.
Аранжування нам тоді робив, Боже, дай Боже пам'ять, він ще живий, Сашко, бачите, треба було підготуватися.
Нічого, ні, ні, то таке.
Вже роками.
Та, то Боже.
І ми записували ми цей компакт-диск унікально в цей, вже також, вже всі покійні люди, де ми писали. Такий Григор'єв був Едік. Його всі у Львові знали, і в нього була домашня студія, де ми писалися в один мікрофон. В один мікрофон, не наушники. Розумієте, Співати
а як це було? для сучасної молоді, випущеної з Тіктока, як це зрозуміти? Скажіть?
Отак, ви приходите, ви стаєте отак півколом, і ви співаєте пісню від початку до кінця. Ви не маєте права фальшувати, десь там, змилитися.
змилитися
Розумієте, бо якщо ви щось зробили...
А якщо щось хтось, ну, затупить, умовно кажучи, то <laughs> Це страшна історія, слухайте.
ще раз спочатку. Це було цікаво.
Не то, що зараз програмка все витягне, штучний інтелект поправить, маєш хіт на мільйон.
Розумієте, от це професіоналізм, тобто це зіспіваність.
А який це рік був? Це десь 90-ті?
Це був 93-й, 92-й, 90-й.
То вже тоді компакт-диски писали, так?
Ну, от ми випустили компакт-диск. Там були і касети, і потім другий компакт-диск, це вже був естрада, ми перейшли трохи на естраду. І першим композитором, який для нас писав, це був Анатолій Шепель. Такий він у Винниках живе, і він до сих пір живе, слава Богу.
Він ще живий, так?
Живий. Олександр Албул робив обробки. Я, бачите, згадую.
Ну, то в процесі
згадується. Сашко Албул це робив обробки, він чудові, чудові обробки зробив. Ну, кожен може зайти собі на носії, на YouTube канал і послухати, знайти цей компакт-диск. Нещодавно до мене передзвонили хлопці такі старші з Тернополя. Попросили, чи я не можу знайти в себе компакт-диски всі. Я кажу: «І ви знаєте, я пошукаю, бо я десь собі заничку робила».
Це такі автентичні записи, так?
Ну, наші чотири компакт-диски, які вже зараз неможливо знайти повністю. І я все ж таки знайшла, відправила їм Новою поштою, і вони з братом просто переслухали це за 2 дні. Чотири компакт-диски.
Ну, це музика, дійсно, це музика, яка має зміст і
характер. Я не знаю, напевно.
А скажіть, а чим зараз живе тріо «Крайня хата»? Я знаю, що у вас також є концерти, так?
Ну, виступаємо здебільшого, раз в півроку робимо сольники, свої сольні проекти.
Коли наступний, якщо так? Чи вже був?
Не знаю, це вже був тільки що. От буквально 3 травня був у Львівській національній філармонії мюзикл «Місто мрій».
Не встигли ми трохи, так. Так.
Тобто ми вже створили таку музичну виставу на базі наших пісень.
Ну, взагалі молодець.
Ну, він, до речі, є на YouTube-каналі, ви можете його подивитися абсолютно.
А як на Ютубі знайти? Просто «Крайня хата» вбивати, так?
Набрати «Крайня хата» англійською або українською, вам все одно виведе воно.
Підтягне воно.
Воно підтягне «Крайня хата». І там є всі наші новинки. Пишемо нові пісні. Співаємо для військових обов'язково. Ми майже кожну неділю їздимо на полігон.
Ну, та це взагалі свята справа.
Їздимо під Одесу, під Київ, тобто всі військові частини, і даруємо, ну, що можемо, то робимо для армії. Звичайно, і донатимо, але ще й співаємо.
ну, кожен Скажіть, будь ласка, як ви взагалі, от, чи слухаєте ви сучасних виконавців, чи слухаєте ви сучасне радіо, і як ви відноситеся до нинішнього покоління так званих артистів?
Ну, непогано відношуся. Я дуже тішуся, що воно українськомовне, так? Тому що...
Але не все воно якісне, правда?
Абсолютно неякісне все, але тим не менше, ну, людині, якій <clears throat> тріо «Крайня хата», всі в одному віці. І ми не переживаємо за свій вік, бо нормально ще виглядаємо. Ми всі вже пенсійного віку. Оля, зараз у нас такий склад: Іванна Ткачик, Оля Літник і я.
Тобто, і ми вже 20 років разом. Так, 20 років. От цей склад вже 20 років. Вже діти повиростали, внуки повиростали. І, розумієте, і ми далі співаємо. І поки що ми не готові повністю відмовитись від співу.
Та, а хто казав? Тут, слухайте, ви повинні ще радувати не один рік, скажімо так, десяток.
Напевно, ну, попробуємо.
Ну і наостанок нашої коротенької такої бесіди побажання для наших слухачів, для незламних українців, для людей з інвалідністю, для всіх, хто буде дивитися. Безумовно, це цікаве інтерв'ю від гурту «Крайня хата», від вас, пані.
Побажання в нас зараз одне: щонайшвидшого миру, перемоги, ну, будемо намагатися. А також побажання, щоб наша держава, за яких я знаю, що буде важко перші роки, але щоб вона зібралася докупи, щоб максимально для всіх, власне, інвалідів, для всіх військових, для всіх неповносправних були належні умови. Ну, принаймні такі, як є в Євросоюзі чи в Америці. Ну, хотілося би дуже, щоб було все світле майбутнє. Але я впевнена, що воно у нас буде, тому що ми унікальний народ.
І ми українці на своїй землі, правда?
Так.
Дякую вам, пані Люба, за візит на «Добру каву». Почуємось, побачимось.
До побачення.